Всім привіт!
Всім привіт! Всі ви знаєте про те, що за кордоном відбуваються міжсезонні знижки. І в цьому році ми вирішили на собі спробувати, які там насправді знижки, і взагалі як це працює, наскільки це вигідніше купувати, аніж у нас. І тому ми теж замовили з Польщі, ми замовили речі, і зараз вам покажемо, що ми замовили.
Угу.
Тримай свої коробки.
Так.
Розпакуємо.
Такий пакетик.
А там така ленточка має бути, ти так потягни за неї. А ось дивись, виступає вона, бачиш?
Так. А, вот. Я. О, о.
Ну, я всіх цін не пам'ятаю, але ця шапка 99 гривень коштувала зі знижкою.
О, вона така м'якенька.
До речі, ти казала, що ти такі шапки не любиш, але я все одно замовила. <laughs> Зато без балабона. Ой, тебе не видно трішки. Треба трошечки камеру нам відсунути.
Так. Ого. Це шарф? Так?
Це снуд. Це снуд до цієї шапки.
Ага.
Угу.
А чому він такий довгий?
<laughs> Водолаз. Ну, і так і ходиш. <laughs> Дивися, класно, горло закрите все.
Ага. І все, прям все.
Ну, нам десь такий комплект, я не пам'ятаю точно, але десь гривень 250-300.
О.
Більше. Ну, супер. Тобі дуже пасують такі кольори.
Так.
Не колюча? А ну кинь мені, я потрогаю, ти там далі доставай.
Поїхали далі. Так.
А, до речі, бачите, етикетки з цінами заклеєні. Тобто, якщо ти візьмеш понад суму, яку можна перевозити за кордону, то, я так розумію, напевно, з оподаткуванням проблем не буде.
А, це футболка папі.
Да. А, до речі, футболка, ну точно я пам'ятаю, вона 80 гривень коштує, а була там, я не пам'ятаю, чи 300, чи 400.
Червоне є. Що це? А це шапка Камілі?
Да.
Камілі? Вона якась як велика.
Велика? Ну, може, і велика. Трішки.
А, і ще такі. Снюд. Снюд?
Снуд, снуд. <laughs>
Що прикольний комплект.
Да, такий теж комплект яскравий такий. На камері не видно він, але він дійсно яскравіший. Лосінки.
Легінси.
А, легінси, sorry. А, до речі, а що тебе таке теж є з такою розмальовкою Барбі, пам'ятаєш?
Є.
Серйозно?
А, сукенька.
Так, тільки там вона розова і чорні надписи такі.
Ага. О. А. І це Камілі. Пакетик малесенький.
А, я думаю, я зрозуміла. Це взуття просто запаковується в такі індивідуальні чехли.
Ой, які вони гарненькі.
Я от відразу не зрозуміла. Покажи.
Такі маленькі, гарненькі.
Так. Кросівочки. Класні такі яскраві.
Так, сюди.
Ой, такі легесенькі, легесенькі, супер. Дійсно класні.
От тепер тут ящик побільше.
Да, я, до речі, розділила посилку, коли замовляла на дві посилки, тому що я думала, будуть проблеми з митом, але бачите, як вони заклеюють цінники. Тому, напевно, і проблем не було, але вийшло дві посилки. Ну нічого, давай, розкривай, що там далі.
Бачили, з чого я достала? Ножиці?
За подушки. Тільки обережно, не поріж там нічого. Допомогти тобі?
Ні.
Коробка величезна. Я не буду вже показувати. Доведеться вам повірити на слово. Не виходить. Давай допоможу.
А, це все. Ой. Ой.
Обережно.
Щось яскраве тут є. Ого!
Ану, чекай, ану, чекай, зараз я покажу всім. От такий ящик картонний.
Вай, яка сумка.
Ой, наша камера падає, хвилинку.
Вау. Яка сумочка гарненька. Надіюсь, тут телефон поміститься.
Я думаю, поміститься. Якраз тобі на літо телефон, ключі і все, і карточка.
Ну да. Тим більше, що карточка в чехол влізе.
Ану, покажи нам, розверни така. А, Техас ковбой.
<laughs>
Зірочка. А що ти там заплуталося? Потім розплутаю. Цінник, бачу, на зірочці заплутався. Ну, сумочка, я пам'ятаю, 200 гривень. 199 гривень коштувала. Те, що я буду точно пам'ятати ціну, я можу казати.
О, це піжамки?
Да, це комплект піжам. Тобі і твоїй сестричці. Однакові.
О, Це на літо?
Ну, в принципі, можна і зараз дома тепло, можна і зараз його одягати.
І. А, це Камілі. А тут штани.
Да, там штанішки.
О, клас, яка куртка! Такого гарного кольору.
Щось нарипить так. Блискуча. Куртка, точно пам'ятаю, 499 гривень коштує.
А?
Довелося замовити більший розмір, тому що поки ми думали, замовляти нам, ризикувати чи ні, розібрали нормальні, ну не нормальні, а ті розміри, які нам необхідні.
Клас.
Ми замовили більше.
О, і в Каміли буде така сама куртка.
Да. Ну, колір буде однаковий.
Ну, прикольно. А, тут ще застежки є. Давай.
Куртка, до речі, менша ця або 499, або 399 гривень, я вже теж не пам'ятаю.
Ось таке розовеньке.
Оце ж комбез ми тобі вибирали на танці.
А, танці?
Угу. На виступ. Ну, може так, я не знаю.
Во. Ой. От і все з'єднане, і шнурочок можна зав'язати.
Поясочок, да. Комбез 199 гривень був, а вже потім я дивилася, він вже став навіть 159 гривень. Прикольно, от мені він дуже подобається. А ну дай ну тканинку попробую.
Так. О.
Ой, тканина класна, дуже класна.
Ой, світерок.
Ага, до речі, зараз ж такі модні і кольора, і такі фасони.
Угу. Клас.
Ну, це вже на наступний рік виходить нам буде.
Ой, я ще щось взяла. О. Це мені і Камілі.
Да. Кепки я не пам'ятаю, в яку ціну.
Так.
Можеш приміряти, якщо хочеш. Чекай, там якийсь папір всередині. <laughs>
Де? Це?
Да.
А мені з ним нормально.
Да, ну постав назад і ходи. <laughs>
Та ні.
Прикольно.
Мгм.
Невелика?
Ні. Можна. Не затягується вже.
А, бачиш, можна затягувати.
Опа.
Покажи, я ще такого не бачила на кепочках. А ну, дай.
Тяжко.
Ну. Бачив хтось такий? Я не бачила. Зазвичай така на липучці така щок є. Прикольно. Мені подобається.
Ух ти, а що це таке? Вау!
А це тобі на зиму курточка.
Ой, там щось. А.
Це з кепки.
Ой, вона така велика, що не поміщається мені на руки.
Ну, вона дійсно, я ж кажу, поки я думала, то розміри вже забрали, то я просто мусила брати більший розмір. Вона мені просто так сподобалась, вона така яскрава, молодіжна і сучасна. А що там пише? Girls, the future. А, дівчата, майбутнє за вами чи за тобою, да?
Майбутнє залежить. А.
All, за вами, напевно, all yours. Прикольно. До речі, куртка ця зимова, я точно пам'ятаю, 800 гривень коштує. Ну, я думаю, класна ціна. Ну що, все?
Да.
Більше нічого немає? Ну що, як завжди, мама собі нічого не замовила.
Ой.
Ой.
Коробочка така.
На мусор коробочка.
Вся. Моя куртка.
Ну, звичайно, твоя.
Нікому не віддам.
<coughs>
Клас.
Хто захоче ссылочку на сайт, може написати, ми скинемо, там, де ми купували все.
Мгм.
Так, ну що, ми відео будемо закінчувати. У нас зараз заняття з гітари, до речі, хто не знає, Каролінка пішла на заняття з гітари. Потім ми покажемо. І тоді всім
Всім пока-пока. Ставте лайки, підписуйтеся.
і підписуйтеся.
До зустрічі!
Пока!